Знаєте, сьогоднішня тема буде для кожної людини корисна, яка розуміє закони Божі. Вона актуальна, та тема. І знаєте, колись я був в одній церкві, де прийшов в церкву, і, здається, прийшов в церкву, там мали би бути дружні люди, які привіталися, познайомилися. Ну ти прийшов, ти нікому не потрібний. Ти просидів, послухав, вийшов, і як будто ти в ній не був. І знаєте, і не хочеться більше в таку церкву йти. Я не про нашу церкву. Знаєте, ми усі любимо таку річ, як увагу. Правда? Чи це діти, чи це дорослі, всі ми любимо це. І усі ми любимо, щоб з нами привіталися, щоб з нами поговорили, щоб нас замітили, щоб нас послухали, вислухали, щоб нам добрі слова сказали, щоб нам добро зробили, щоб нам помогли. І це нормально. І це нормально. Тому що нас такими створив Бог. Створив соціально залежними один від одного. Так? Ще в раю це Бог зауважив, що недобре людині, недобре, самотньо, скучно. І тому він відразу ще в раю створив ще одну людину для людини. Тому я собі так зачастую роздумую і думаю про таку річ. Ми то любимо увагу, але як її можна звернути на себе? Думали ви так, як можна увагу звернути на себе? І знаєте, я собі так роздумав, і мені такі попали пари пунктів, які я от знаю, що от ви теж про ці пункти знаєте. І хтось думає, от куплю собі автомобіль і буду звертати увагу, да, дорогий? Хтось думає, куплю айфон найновший і зверну увагу на себе. Хтось думає, куплю, я скажу своїм язиком, незрозумілу одежу і вдіну, так? І зверне на себе увагу. Да? Хтось думає, зробить татуювання і на себе зверне увагу. Хтось думає, зробить пірсінг і на себе зверне увагу. Хтось думає, що він порозказує якісь нудні історії, там все погано, все недобре, все буде погано і так далі. І думає, він цим зверне увагу. Я собі так роздумую, і знаєте, ці всі такі неправильні варіанти, щоб звернути увагу на себе. Це неправильні варіанти. Кожен з нас хоче бути важним для когось.
Чоловік для дружини, дружина для чоловіка, батьки для дітей, діти для батьків. Тому що нас так створив Бог, залежними один від одного. І знаєте, я не раз так щось роблю собі, і Данік каже: тато, дивись. Я кажу: Данік, я тебе слухаю, говори. Він каже: тато, дивись. Я кажу: я тебе чую, говори. Він каже: тато, дивись. І знаєте, він потребує уваги, щоб я просто глянув. Щоб я просто глянув, що він робить. Кожен потребує уваги. Чоловіки, дружини потребують вашої уваги. Дружини, чоловіки потребують вашої уваги. Батьки, діти потребують вашої уваги. Діти, батьки потребують вашої уваги. Якщо ми не дамо їм цієї потрібної уваги, то світ готовий дати цю увагу. Через татуювання, через пірсинг, через телефони, через лайки, через соцсеті, через одежу і так далі. Там бистро хтось зверне увагу на них, якщо ми не дамо їм належної уваги. Знаєте, моя тема називається сьогодні «Блаженніше давати, ніж брати». Я зачитаю це місце, де буде це записане в Дії святих апостолів, двадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Там записано так. «Я вам усе показав, що працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав, блаженніше давати, ніж брати». І знаєте, я роздумував про те, як звернути на себе увагу Божу. Ну, це найважніше для того, щоб звернути на себе увагу Божу. І знаєте, що я зрозумів, що Божу увагу не звернеш на себе ні лайками, ні айфоном новим, ні суперодежею, ні новим автомобілем, чи ще чимось таким. Ти не звернеш Божу увагу на себе цим. А знаєте, чим можна звернути на себе увагу Божу? Смирінням, молитвою, покаянням, подякою, послухом, праведним життям. І знаєте ще чим? Даванням, даянням, даянням. І про те, що сьогодні я хочу поговорити коротенько, це про даяння. Чоловіки, дружини, діти, батьки, знаєте, чим ви, чим ви можете на себе звернути увагу іншої сторони? Тим самим, чим ми увагу Божу. Спілкуванням, подякою, послухом, чесним життям і даянням, даянням. Хочу поговорити трішки про те даяння.
Це Ісусові слова, блаженніше давати, ніж брати. Ви задумувались колись над цими словами? Блаженніше давати, ніж брати. Ісус каже, благословенна людина, яка дає, ніж та, що бере. Ми не раз думаємо, а значить, якщо він, вона дає, то значить вони бізнесмени. А я тут кінці з кінцями не можу склеїти, не можу назбирати на нещасну оренду житла. І ще тут ти своєю проповіддю блаженніше давати. Ще б мені хтось дав би. Так? Ви не раз думаєте. Друзі, блаженніше давати – це не говорилось до людей багатих, до людей при владі. Це говорилось до людей простих, можна сказати, навіть бідних. І знаєте, що це? Це провірка нашого серця. Коли такі слова звучать, це Бог хоче благословити тебе, але перше хоче провірити твоє серце, чи воно не прив'язане, не приліплене, не жадне. І першу історію, яку я хотів би нам привести в приклад, це записана ця історія, це про вдову Сарептську. Знаєте ви її, але я зачитаю тільки там пари місць. Записано воно в Перше царство, сімнадцятий розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірш. І сказав до неї Ілля: не бійся, піди зроби за словом своїм. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а я, е, а для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів, дзбанок муки не закінчиться і не, закі... і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. І пішла вона і зробила за словом Ілії, і їла вона, і він, та її дім довгі дні. Дзбанок муки не закінчився, і не забракло в горняті олії, за словом Господа, що говорив через Ілью. Знаєте, здається, що Бог не міг просто послати Іллю і сказати йому: іди скажи цій вдові, ти будеш благословенна. Бог хоче тебе благословити, тільки потрібно тобі просто прийняти ці слова. Но ні, він посилає ще з таким, можна сказати, забрати останнє, а потім, щоб не закінчилось в неї. Це була провірка її серця. Згадую таку історію. Знаєте, ми завжди на весну, знаєте, що робимо? Особо люди в селах засівають поля, так? І я згадав свою історію про те, як ми на весну були малі діти, йдемо в погріб з батьками, набираємо остатню картоплю і йдемо, ми її садимо.
Засаджуємо остатню картоплю, яка була, і остаємося без картоплі. А знаєте, чому ми її засаджуємо і всю остатню? Тому що ми знаємо, що вона вродить на осінь більше, ніж ми віддамо те, що ми маємо. Знаєте, чого, до чого я це веду? Що коли приходить весна, ми знаємо, що треба засіювати. Ми знаємо, що треба віддати навіть те остатнє. Ми знаємо, що ми отримаємо потім. Я собі так не раз думаю, Господи, а якщо би зимою ми посадили би щось, засіяли, воно б виросло весною, літом, ну, крім парника. І знаєте собі, що поняв? Ні, воно би згнило, воно би змерзло, і нікому не було б потрібне. І знаєте, до чого я це веду? Що сьогодні час сіяти, сьогодні час садити, сьогодні час віддати, сьогодні час дати, сьогодні час благословити, сьогодні час пожертвувати. Бо сьогодні час блаженніше давати, ніж брати. Да, ви можете сказати, в мене нема, я іншим разом. Іншим разом може бути зима, і те, що ти дасиш, може згнити, змерзнути і не прийнятись. А сьогодні час благоприятний, щоб дати, посіяти. В Галатам записано таке місце, Галатам шостий розділ, сьомий, десятий вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Що тільки людина посіє, те й саме пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тлінне пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне, пожне вічне життя. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Друзі, не сійте для власного тіла. Все собі, все мало, мало і тільки собі. Сійте в дух, робіть добро, і свого часу пожнемо. Знаєте, це було, трішки поговорили про вдову. Про вдову, що вона, провіривши Бог її серце, вона відкрила в свою, в своє життя благословіння. В неї цей дзбанок муки не закінчувався, і вона мала до кінця. Вона не вмерла з голоду. І я собі так ще роздумав і думаю, а чим ще ми можемо як то послужити, бути тими даятелями, даванням. І мені попала ще одна історія. Історія доброго самарянина. І я хотів би зачитати там пару віршів. Це записано в Луки, десятий розділ, тридцять третій, тридцять п'ятий вірш.
Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і побачився, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши олива й вина, потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії та й дав їх господареві, проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Він віддав. Кажеться, коли йшов цей добрий самарянин і по своїх справах, він побачив нужду, людину побиту. Він не сказав, а іншим разом поможу. Він не сказав, я помолюся, піду в храм за тебе. Він підійшов і віддав щось. Віддав саме дорогоцінне, це свій час. Віддав свою, я так назвав, аптечку свою. Віддав вино на рани, поливши, оливу на рани, обв'язавши йому, потім ще й віддав свій автомобіль, худобину, і завіз його в гостиницю. І потім ще віддав щось з кишені, каже, заопікуйся. Кажеться, даяння. Ми інколи думаємо, да, я помолюся, а потім виходжу з церкви і забувся, що навіть молився. Даяння. Молитви мало. Даяння, воно теж має велику силу. Знаєте, мені подобаються люди, які не тільки моляться, але і діють. Молитва теж має велику силу, але даяння це теж має велику силу. І дивіться, одне місце, яке я натрапив, де не говориться про молитву. Зовсім ніхто не молився, а щось робили. Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять п'ятий, сороковий вірш. Бо я був голодний, бо я голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли. Був я нагий, мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. І в в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли до Тебе ми голодного, коли то Тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то Тебе мандрівником чи бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то Тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до Тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх оцих, те мені ви вчинили. І я читаю оці слова і дивлюсь, ні одного слова про те, що хтось там молився. Молитва важна, але діяти теж дуже важно. Галатам шість два. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового.
Біблія говорить, коли він був голодний, то вони не молились, а нагодували. Коли прагнув, напоїли. Коли був в в'язниці, відвідали. І так далі. Носіть тягарі один одного. І так ці праведні люди носили. Вони носили. Знаєте, у нас бувають проблеми в сім'ях, в роботі, у відносинах. Бувають. Тому що ми завжди хочемо отримати гарну зарплату, отримати гарні відносини в сім'ях, в роботі, в оточенні, в церкві. Но для цього не хочемо нічого віддати. Нічого не хочемо віддати. Я хотів би одну історію з свого власного життя навести. Одного разу ми запланували виїзд на відпустку, і ми определенно виділили одну суму, яку ми хотіли б потратили, і дивились, не могли нічого знайти під цю суму. І знаєте, зателефонував до мене, можна сказати, навіть незнайомий, а з церкви нашої України, ну, одна людина віруюча. І попросила, щоб прийняти його автівку у нас вдома, щоб він теж виїде на відпустку, відпочине і приїде і забере. І знаєте, я так собі подивився, в мене автівки стоять, нема місця, і деякі теж на вулиці стоять, і у нас нема паркінгу. Я кажу, у нас тут недалеко є лотніско, можеш собі запаркувати на лотніску. Там недорого. І відмовив йому. Знаєте, я так собі зранку, коли бігаю, я собі роздумую, і тут щось попалась мені ця людина. І я так роздумую, і коли я роздумував про неї, я вирішив, позвоню, виставлю свою одну автівку на дорогу, там в мене вона на польських номерах, а його на українських, щоб шкоди йому нічого не зробили, хай постоїть. І коли я це зробив, віддав своє, свій паркінг йому, знаєте, можливо, цього не замітити можна, але вийшло так, що ми теж виїхали на відпустку. І коли ми вернулись, я зробив підрахунок, знаєте що? Бог благословив, що ми втричі більше потратили, ніж планували. Бог благословив нас цим. Більше. Потратили більше ми, і це Бог благословив. Знаєте, Бог любить людей, які є даятелі. Він навіть хоче робити чудо для таких людей. І знаєте, остатньо мені попала одна історія. Оста... Одна історія, я думаю, ви її знаєте, про те, як Ісус накормив людей п'ятьма хлібами і двома рибами. І я собі так роздумував, да, класна історія. Я її перечитував і хочу вам зачитати її. Матфія, п'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вісімнадцятий вірш. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти народ, хай, хай, по, е, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі. А Ісус їм сказав: не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви. Вони ж кажуть йому: не маємо чим тут, тільки п'ятеро хлібів і дві риби. А він відказав: принесіть їх сюди мені. Знаєте, в Матвія не описується одної деталі. В Марка теж не описується одної деталі. І я собі так роздумував, от Ісус потім, ми знаємо, да, взяв, благословив і розмножив це. Але ми не бачимо, як і де взялись ті дві, п'ять хліб і дві риби. І знаєте, де це записано? А це записано в Івана. В Івана, шостий розділ, дев'ятий вірш. Івана, шостий розділ, дев'ятий вірш. Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби. Але що то на безліч таку? Указується, це було ці дві риби, ці дві риби, п'ять хлібів в одного хлопчика. І я собі уявляю цю ситуацію. Ісус каже учням, щоб їх накормити. Учні по кишенях в них нічого нема, по своїх рюкзаках в них нічого нема, велика кількість людей. І вони ходять, питають в людях, хто що має. Чи хватить їм, щоб може поділитися. І знаєте, я що собі роздумую. Коли цей хлопчик почув цю нужду, що учні шукають їсти, шукають поділитися з кимось. І я знаю, що він просто почув і приходить і віддає. Він віддає ті свої дві рибини, п'ять хлібів. І я розумію, що Ісус це розуміє. Він каже, принесіть мені їх сюди. Він бачить це даяння, він бачить цю таку, таке серце даятеля. І він каже, Отець, я благословляю. І він розмножує це. Він розмножує це. дванадцять кошиків потім назбиралося ще повних. Дорога церква, наш обов'язок чути наших рідних, близьких. Тому що Біблія каже, Біблія каже, хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, то відрікся він віри і гірше невірного.
Дбайте про своїх домашніх, рідних, близьких. Дбайте. Давайте кожному належне. І будьте чуйні один до одного. І давайте будемо діятелями, які виходять на зустріч один одному, які засівають вчасно у відповідний час. Бо написано в Якова один сімнадцять. «Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця, світил, що в ньому немає перемін чи втіни відмін». І знаєте, даяння працює, можливо, не відразу, а по якомусь часі. Бо написано, що людина посіє, те пожне. Посіяне має перше перегнити, потім має розмножитись і потім має прорости. Знаєте, коли саме тяжко, тяжко бути даятелем, тоді, коли в тебе нема. Або є, ну ти намірився зробити те даяння, а тут раз тобі штраф виписали. Або, або раз, і тут в тебе нужда появилась. І ти вже тут думаєш давати, не давати. Будьте тими даятелями. Ми зачастую реагуємо на чиюсь нужду е, чимось таким, що нам не потрібно. Відразу скажу, це не даяння. Це просто ти звільнив місце на полці. Ти просто, е, ти просто, щоб не викидати, віддав. І це теж добре, але це не даяння. Но даяння – це особлива увага до цієї нужди. Це не просто десять злотих, щоб ти відстав. Це, це жертва від щирого серця. І це більше норми. Це не просто на і все. Даяння – це коли ти не чекаєш взамін нічого. Це коли ти це робиш з любов'ю. Це коли ти віддаєш від себе Богу. Так як та жінка, яка віддала усе в ту скарбничку, пам'ятаєте? І Ісусову увагу вона притягнула. Вона притягнула Ісусову увагу. Так само, як та вдова віддала останнє, і що мука не закінчилась до кінця, до кінця, коли дощ на землю не пішов. Друзі, даятелем це має бути кожен християнин. Чому? Тому що ми створені Богом. У нас закладено генами Д Н К, щоб бути такими людьми, даятелями. Це враг завжди хоче, щоб ми, щоб ти, я був егоїстом, жадним, скупим, який не ділиться, який все мені і мені. І такі люди зазвичай нещасливі. Чому? Тому що не вміють засівати. А якщо не вміють, то означає, нічого не отримують.
Даяння – це служіння, яке оцінює, яке оцінюється, наскільки я, ви подібні до Ісуса Христа. І на закінчення хочу зачитати останнє місце і помолитися разом з вами. Це місце записане друге Коринфянам, дев'ятий розділ, шостий, сьомий вірш. друге Коринфянам, дев'ятий розділ, шостий, сьомий вірш. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо жатиме, а хто сіє щедро, той щедро жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку й не, прим... не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Давайте встанемо і помолимося. І знаєте, якщо є в когось якісь проблеми десь, в сім'ях, знаєте, я собі так роздумував і зрозумів одну річ. Той камінь можна розрушити тільки даянням. Даянням. Ти можеш розрушити його даянням. Якщо ти з чоловіком не говориш, зроби йому щось. Дай йому, зроби йому той пиріжок з печі. Чоловік, якщо ти не говориш, зроби також щось. Тому подумайте, даянням ми можемо розрушати всі кови. Я говорю це, тому що ми бачимо. Ми навіть бачимо, як тут по історіях Ісус робив чуда, робив з нічого щось. Тому, Боже, я щиро дякую Тобі за цю проповідь. Я щиро дякую Тобі, Господь, за те, що Ти так сказав, що блаженніше давати, ніж брати, Господь. Господи, хай сьогоднішня ця проповідь, Господь, засяде в наші серця, щоб ми розуміли, Господь, що ми цим робимо, Господь, що ми, Господи, робимо це во ім'я Твоє, Господь. Ми благословляємо во ім'я Твоє, Господь. Ми відкриваємо двері благословіння, Господь. Ми засіваємо, ми робимо це во ім'я, Господи, Твоє, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, дякуємо, дякуємо, дякуємо за це слово і просимо, Господь, умнож, Господь, і поможи, Господь, нам бути тими правдивими, Господи, тими даятелями. А за все хай буде Тобі слава, подяка. Амінь.